Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах і як безпечно з ними поводитись. Світ комах багатий і різноманітний. Серед них зустрічаються корисні і шкідливі, маленькі і великі. Перше, що ви повинні пам'ятати, ніколи не торкайтесь комах, якщо ви не знаєте, що безпечні вони. Бджоли та оси дуже боляче жалять, якщо відчувають небезпеку. Крім того, у деяких людей можуть бути алергії на їх отруту. Коли так сталося, спокійно перейдіть на інше місце. Якщо ви бачите комах, краще здалеку поспостерігати за ними і не брати до рук, бо всі комахи необхідні природі. Якщо комаха сіла на вас, не розмахуйте руками, не намагайтесь їх ловити. Краще акуратно уберіть пальцем або попросіть дорослого про допомогу. Спокійно перейдіть у більш небезпечне місце. Також важливо знати, які комахи живуть в місцевості, там, де ви живете. Деякі комахи, як бджоли або мурахи, у природі можуть бути корисними, але інші, як комарі, кусають, це боляче і свербить. Також вони можуть приносити хворобу і створювати незручності людям. Як же себе захистити? Для захисту від комах можна використовувати багато засобів, які відвлікають комах. Завжди одягати закритий одяг, коли їдете в місця, де багато комах, наприклад, у ліс або парк. І ще одна важлива річ – завжди мити руки після контакту з комахами або після гри на вулиці. Це допоможе вам позбутися мікробів. Я сподіваюся, малята, що ви завжди будете пам'ятати про безпеку, коли ви побачите комах. До нових зустрічей!